Село, у яке ми вирушили, знаходиться неподалік від Лумшорів. Тільки про Лумшори відомо багатьом, а про нашу родзинку обраним. Тут немає ні сірководневих чанів, ні колиби, ні готелю, ні... Будемо відверті, для споживача тут немає нічого. Але ми патруємо на дещо інше. Отже, Лікіцари. Покинуте село. Колись воно налічувало сотні людей. Народжувалися діти, працювала школа, пошта, крамниця, лісопилка, словом, вирувало життя. З часом діти виростали, їхали вчитися до міста і не поверталися. Лісопилку закрили і у пошуках роботи місцеві розбрідалися по заробітках та забували повернутися. На перший погляд складається враження, що тут ніхто не живе. І щоб переконатися, що це не так, залишайте машину вздовж дороги і шукайте витоптані стежки. Вас чекатиме несподіванка. Скільки, розкажіть мені, скільки людей тут залишилось?
Так. Катя раз, три Олекси то четверо, е, три Уштелихи то сім, Вася вісім, Павел дев'ять, нас троє дванадцять і Женя тринадцять чоловік.
Залишилося тепер у селі. Тих місцевих, які з Лікіцар, так?
тринадцять, ага. Да, які, да, да, тут живуть, да, проживають постійно.
Скажіть, а багато людей приїжджають і купують е, хати?
Тут купили м, з Києва, купив, ну, тут це дом великий, красивий. А це, ну, а та, та старі хати остаються, все. Тому що батьки помирали, а е, вся, такі, весь- такі мої, в моїх роках, під сімдесят, за шістдесят, всі живуть в городі, в Ужгороді, працюють там і там живуть.
А хати стоять порожні?
Да, це порожньо стоять.
І ніхто в них не живе.
М-м.
А ви що робите тут ціле життя, якщо ви тут прожили?
Ні, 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 я, я ходив по, при е, Союзі е, по Росії, навіть на Золотих Птичка працював, я об'їздив Росію. Ну, а я працював після армії.
То по, зар... по заробітках, так?
Да, да, я працював на механічному заводі після армії, в Ужгороді. Ну, роки.
А скільки років ви тут живете?
Тепер останній час так, років двадцять вже тут. Я на пенсії, я сім років на пенсії, то я тут остався. Да. Мама старенька, дев'яносто років. Маємо одну корову і все.
Ви з мамою живете?
Угу.
Ясно. А ви хотіли би, щоб сюди ну, люди заїжджали назад, купували старі хати, якось їх облагороджували?
А ну, та ні, ніхто не, не приїжджає.
Ніхто.
М-м. Мало. Раніше якось був спрос, а зараз немає нікого. Ніхто не їздить. Дома стоять пусті і так, ну.
У наступному випуску я розповім, як це жити у екологічно чистій зоні, як придбати за копійки нерухомість і почати бізнес з нуля. А ще про єдину дитину, яка проживає в Лікіцарах і заслужено називає себе королем села. Ага, і ледь не забула. Дізнаєтеся про найстаршу у цих краях гордість, до якої на уклін чи одні пани приїжджали. Тож, до зустрічі!